Так, вітаю. Значить, для того, щоб користуватися е, двома T X одночасно, я покажу, що треба змінити на пульті. Зараз, хоч в мене і один T X, але я можу продемонструвати. Значить, це відбувається таким чином. Е, Тут в мене є вже запрограмований перемикач. Він перемикає в верхньому положенні це T X один, в нижньому T X два. Якщо ми переходимо, намагаємося считати скрипт е, Express E L R S, зараз він не читається. Це нормально. Чому? Тому що цей T X у нас е, позначений як T X один. Для того, щоб його считати, треба перемикнути цей важель в положення T X один. Ось воно прочитало, і тут ми вже можемо робити налаштування. Якби в мене був підключений два одразу T X, то відповідно е, я виходжу е, в Tools, перемикаю цей важель, і якби я би прочитав, то в мене би прочитався другий T X чудово. Значить, як е, таку штуку треба на, можна налаштувати? Значить, ми йдемо в модельки і беремо будь-яку модель е, дефолтну, чи ту, на якій ви літаєте, робимо її копію. Робимо copy model. Там ставимо, наприклад, десятою. А, так, тепер бажано перезавантажити наш пульт, для того, щоб воно все перечитало. Так. І так, ось моделька T X, вона сюди створилась. Називається так само, як і оригінальна. Значить, ми її вибираємо. І тепер ми можемо по ній її налаштовувати, вибираючи оці кнопочки, ці дві. Значить, так, тут ми вибираємо модель name, ми можемо змінити ось таким чином, там будь-яке ім'я, яке нам потрібно, ми ось таким чином налаштовуємо. Так, і далі ми йдемо до мікшери, Mixes. Ось е, цей розділ. І тут шукаємо шістнадцятий канал. Значить, е, на цьому каналі ми маємо проставити важіль, який ми будемо перемикати е, T X. Для себе я вибрав це, це, оцей важіль. Я його собі позначив. Значить, для цього ми беремо source і ставимо S C. Е, можна тут доставити ім'я, наприклад, T X якось прописати.
І нам буде зрозуміло, що це саме для T X. Все, е, запрограмували, вийшли. Так, оце наш. Тепер ми можемо знову заходимо в Express E L R S. Нам треба перезавантажити. Не працює. Сука.